Розслідування The Telegraph показало, що у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках китайські компанії напряму постачали російським фірмам, які перебувають під санкціями, матеріали та комплектуючі на суму щонайменше п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Приблизно дванадцять з половиною мільйона з них пішли на підприємства, пов'язані з виробництвом іранських дронів «Камікадзе» «Шахед». До переліку експортованої продукції увійшли авіаційні двигуни, мікрочіпи, металеві сплави, камери та об'єктиви, скловолокно і вуглецеві нитки, критично важливі компоненти для збирання бойових безпілотників, які Росія активно застосовує у війні проти України. Журналісти виявили дев'яносто сім китайських постачальників, а дані компанії «Саярі» підтвердили прямі поставки до Росії. Попри офіційний нейтралітет щодо війни, такі дії свідчать про військово-технічну співпрацю Пекіна з Москвою. У першій половині дві тисячі двадцять четвертого року Росія випустила понад дві тисячі дронів «Гарпія», що майже дорівнює рівню виробництва за весь попередній рік. Серед компаній, які діяли через посередників, називають Mile House Shang Technology, Ningbo Peak Cloud Import and Export та інші, що відправляли двигуни і авіаційні деталі. Аналітики наголошують, що справжні масштаби поставок можуть бути значно більшими, ніж зафіксовані у відкритих даних, а озвучена сума у п'ятдесят п'ять мільйонів євро є лише мінімальною оцінкою. Лектор із зовнішньої політики університету Ексетера Андреа Гіселлі зауважив, що Китай керується власними стратегічними інтересами. Він підтримує Росію, але уникає прямої участі у війні, аби не поставити під загрозу свої глобальні економічні цілі. Таким чином, Пекін опинився у подвійній ролі: публічно виступає за стабільність і мир, водночас постачаючи товари подвійного призначення стратегічному союзнику.